Біблія, книга Вихід, глава тридцять дев'ять. А з блакиті і пурпуру та червені поробили вони службові шати для служення в святині. І поробили священні шати, що вони для Аарона, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він єфода з золота, блакиті і пурпуру, червені та з суканого вісону. І повибивали вони золоті бляхи та й настригли ниток на роботу серед блакиті, серед пурпуру, серед червеня і серед вісону робота мистця. Вони зробили для нього зручені нараменники на обох кінцях його він був сполучений, а пояс мистецький для накладання єфоду, що з ним з'єднаний, однаково з ним виробу, золото, блакиті, пурпур і червень, і суканий вісон, як Господь наказав був Мойсеєві. І поробили вони камені оніксові, оточені золотими гніздами, вирізблені різьбою печатки з іменами Ізраїлевих синів. І він їх покликав на ефодові нараменники, камені на пам'ять для Ізраїлевих синів, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він нагрудника роботою мистця, як робота єфоду, золото, блакиті, пурпури, червень і суканий вісон. Квадратовий він був, складеним удвоє зробили нагрудника, п'ять довжина його і п'ять ширина його, складений удвоє. І понасаджували на ньому чотири ряди камення, ряд рубін, топаз і смарагд, ряд перший, а ряд другий – карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій – опал, агат і аметист, а четвертий ряд – хризолит, онікс і берил. Вони вставлені золотими насадами своїм гніздам. А камені ті на імення дванадцятьох Ізраїлевих синів, вони на імення їх. Різьбою печатки кожен на ім'я його для дванадцяти племен. І поробили вони на нагруднику суканні ланцюги плетеною роботою зі щирого золота, і зробили вони два золотих гнізда та дві золоті каблучки, і дали ці каблучки на двох кінцях нагрудника. І дали два золоті шнури на дві ті каблучки до кінців нагрудника, а два кінці обох шнурів дали до двох гнізд і дали на нараменники єфоду спереду його. І зробили дві золоті каблучки та й поклали на обох кінцях нагрудника на краю його, що до сторони єфоду всередину. І зробили вони дві золоті каблучки та й дали їх на обидва нараменники єфоду, здолу спереду його при сполученні його над мистецьким поясом єфоду. І прив'язали нагрудника від каблучок його до каблучок єфоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі єфоду. І не буде рухатись нагрудник із-за нас єфоду, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробив він шату для єфоду ткацькою роботою всю блакитну. А отвір шати всередині її, як отвір панцера, край отвору її обрамований навколо, щоб не дертися їй. І поробили вони на подолку шати гранатові яблука з блакиті й пурпуру та з суканої червені. І поробили дзвінки зі щирого золота, і дали ті дзвінки поміж гранатові яблука на подолку шати навколо поміж ті гранатові яблука. Дзвінок і гранатове яблуко, дзвінок і гранатове яблука на подолку шати тієї навколо на служення, як Господь наказав був Мойсеєві.
І поробили вони хітони з вісону, робоча робота ткача для Аарона та для синів його. І завоя з вісону, і шапки накриття з вісону, і льняна спідня одіж із суканого вісону. І пояса з суканого вісону, і блакиті, і пурпура, та з червені, робота гаптяра, як Господь наказав був Мойсеєві. І зробили квітку вінця святості зі щирого золота, і написали на нім письмом різьби печатки, святиня для Господа, і дали на нім блакитну нитку, що була на завої згори, як Господь наказав був Мойсеєві. І скінчилася вся робота скинії, скинії заповіту. І зробили Ізраїлеві сини все, як Господь наказав був Мойсеєві, та зробили вони. І позносили вони до Мойсея скинію внутрішню, намета зовнішнього, та всі речі її, гачки її, дошки її, засови її, стовби її та підстави її, і накриття з барянячих на червоно пофарбованих шкурок, і накриття з тахашевих шкурок, і завісу заслони, ковчега свідоцтва і держаки його і віко. Стола усі речі його, і хліб показний, чистого свічника та лампадки його, лампадки розставлені, та всі річі, речі його, і оливу освітлення, і золотого жертівника, миропомазання і запашне кадило, і завісу при вході скинії, мідяного жертівника і його мідяну мережу, держаки його і всі речі його, умивальницю та підставу її, запони подвір'я, стовпи його і підстави його, і заслону для брами подвір'я, шнури його і кілки його, і всі речі для служби в скинії у скинії заповіту. Службові шати для служення в святині, священні шати, священника Аарона і шати синів його для священнослуження. Усе так, як Господь наказав був Мойсеєві, так зробили Ізраїлеві сини всю ту роботу. І побачив Мойсей усю ту роботу, і ось вони зробили її, як Господь наказав був, так зробили вони. І поблагословив їх Мойсей.